Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Кліпса для кріплення шумотеплоізоляції капота або оббивки капота, другими словами. Потрібна кількість приблизно десять штук. Цією кліпсою кріпиться більшість шумок на автомобілі групи VAG, такі як Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Один з заводських номерів один H п'ять вісім шість три вісім чотири дев'ять А. Дана запчастина є аналогом оригінальної, досить хорошої якості. Завжди є в наявності в нашому інтернет-магазині. Внутрішній каталожний номер D F чотирнадцять п'ятсот дев'яносто чотири. Запрошуємо вас до покупок у наших інтернет-магазинах. Вдалого дня і хай щастить!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.